Божі слова на кожен день. Завдяки роботі Святого Духа люди досягають позитивного прогресу, в той час, як робота сатани робить їх негативними та змушує відступати назад, повставати проти Бога й опиратися йому, втрачати в нього віру й ставати слабкими у виконанні свого обов'язку. Все, що походить від просвітління Святим Духом, цілком природнє та не нав'язується тобі. Якщо ти цьому підкоришся, то здобудеш спокій, якщо ж ні, то в подальшому на тебе чекає осуд. З просвітлінням від Святого Духа ніщо з того, що ти робиш, не зустрічатиме перешкод чи обмежень. Ти звільнишся, у твоїх діях буде шлях для практики, і ти нічим не будеш обмежений, але зможеш діяти за волею Бога. Робота сатани багато в чому перешкоджає тобі. Вона викликає в тобі небажання молитися, робить занадто лінивим, щоб їсти та пити Божі слова, і несхильним жити життям церкви та віддаляє тебе від духовного життя. Робота Святого Духа не перешкоджає твоєму повсякденному життю та не перешкоджає твоєму нормальному духовному життю. Ти не можеш розпізнати багато чого в ту саму мить, коли це відбувається, але через кілька днів на серці в тебе світлішає, а думки проясняються. Ти здобуваєш певне уявлення про духовні речі та поступово можеш розрізнити, від кого походить якась думка – від Бога чи від сатани. Деякі речі явно змушують тебе противитися Богу та повставати проти Бога, або перешкоджають тобі втілювати слова Бога в життя. Усі ці речі походять від сатани. Деякі речі неочевидні, і ти не можеш відразу сказати, що це таке у даний момент. Потім ти можеш побачити їхні прояви та застосувати свою здатність до розпізнання. Якщо ти можеш чітко розпізнати, що походить від сатани, а що скеровується Святим Духом, тоді тебе буде непросто ввести в оману в твоєму досвіді. Часом, коли твій стан нехороший, у тебе виникають певні думки, які виводять тебе з твого пасивного стану.
Це доводить, що навіть коли твій стан несприятливий, деякі твої думки все ще можуть походити від Святого Духа. Це не означає, що коли ти пасивний, усі твої думки тобі присилає сатана. Якби це було так, то як би ти зміг перейти в позитивний стан? Якщо якийсь час ти був пасивним, Святий Дух дає тобі можливість бути вдосконаленим. Він торкається тебе, виводить тебе з пасивного стану, і ти переходиш в нормальний стан. Знаючи, що таке робота Святого Духа та що таке робота сатани, ти можеш порівняти їх зі своїм власним станом, який ти переживаєш, та зі своїм власним досвідом. І таким чином у твоєму досвіді буде набагато більше істин, що стосуються принципу. Зрозумівши ці істини про принцип, ти зможеш опанувати свій поточний стан, зможеш розбиратися в людях і подіях, і тобі не доведеться докладати так багато зусиль, щоб здобути роботу Святого Духа. Звичайно, це залежить від правильності твоїх мотивів і твоєї готовності шукати та втілювати в життя. Саме така мова, мова, яка стосується принципів, повинна бути в твоєму досвіді. Без неї твій досвід буде сповнений втручання сатани та безглуздого знання. Якщо ти не розумієш, як працює Святий Дух, то ти не розумієш, як молитися Богу або як ти повинен здійснювати входження. А якщо ти не розумієш, як діє сатана, аби причаровувати людей і заважати їм, то ти не знаєш, як відкинути сатану й бути непохитним у своєму свідченні. Те, як працює Святий Дух і як діє сатана, це речі, які люди повинні розуміти. Це речі, які людям потрібно пережити у своїй вірі в Бога.